Слово_ознака_предмета. Який, яка, яке. Коли хтось попросить у нас яблуко, а яблуко у нас не одне, ми обов'язково запитаємо, яке? Велике чи маленьке, червоне чи жовте, кисле чи солодке. Отож слово може вказувати на те, чим один предмет відрізняється від інших, називати ознаку предмета, його приналежність комусь, його характерну рису, прикмету. І тому називається таке слово прикметник. До прикметника можна поставити питання який, яка, яке, які або чий, чия, чиє, чиї. Прикметник має такий же рід та число, як і іменник, предмет, до якого він відноситься. Олівець, який? Чоловічий рід – однина. Кулька, яка? Жіночий рід – однина. Яблуко, яке? Середній рід – однина. Вишні, які? Множина. М'яч, чий? Чоловічий рід – однина. Лялька, чия? Жіночий рід – однина. Горнятко, чиє? Середній рід – однина. Вуха, чиї? Множина. Ознаку предмета ми можемо бачити, чути, відчувати на смак, відчувати на нюх, відчувати на дотик. Ми бачимо предмет, який за кольором червоний, жовтий, синій, зелений, за формою круглий, квадратний, трикутний, за розміром великий, маленький, середній, дуже великий. Ми чуємо звуки. Звук може бути який? Дзвінкий, глухий, голосний, тихий, співучий, чарівний, жахливий та ще безліч ознак. Ми відчуваємо смак, який? Солодкий, кислий, гіркий, солоний, шоколадний, пекучий, ніжний.
Ми відчуваємо запах який? Квітковий, неприємний, медовий, рибний, хлібний, м'ятний, фруктовий, хвойний, апетитний. На дотик ми відчуваємо, що предмет який? Холодний чи гарячий, гладенький чи шорсткий, твердий чи м'який, мокрий чи сухий. Підбери ознаку з протилежним значенням. Солодкий, навпаки, кислий, може бути солоний, гіркий. Великий, навпаки, маленький. Пухнасті, навпаки, колючі. Сонячний, похмурий, дощовий. Легка, важка. Холодне, гаряче. Повільний, швидкий. Прикметник може вказувати на матеріал, з якого зроблені предмети. Підбери прикметники до предметів, що зроблені з металу. Паркан який? Металевий. Драбина яка? Металева. Ножиці які? Металеві. Підбери прикметники до предметів, що зроблені з дерева. Стіл який? Дерев'яний. Іграшка яка? Дерев'яна. Будинок який? Дерев'яний. Ліжко яке? Дерев'яне. Сірники які? Дерев'яні. Підбери прикметники до предметів, що зроблені зі скла. Акваріум який? Скляний. Банка яка? Скляна. Лампочка яка? Скляна. Окуляри які? Скляні. Підбери прикметники до предметів, що зроблені з порцеляни. Чайник який? Порцеляновий. Ваза яка? Порцелянова. Статуетки які? Порцелянові. Підбери прикметники до предметів, що зроблені з глини.
Посуд який? Глиняний. Іграшка яка? Глиняна. Горнятко яке? Глиняне. Підбери прикметники до предметів, що зроблені з гуми. М'яч який? Гумовий. Кулька яка? Гумова. Каченя яке? Гумове. Чобітки які? Гумові. Ці слова підказують, з чого зроблений предмет. Утвори від них прикметники. Літачок з паперу. Літачок який? Паперовий. Каша з гречки. Каша яка? Гречана. Пюре з картоплі. Пюре яке? Картопляне. Рукавички з вовни. Рукавички які? Вовняні. Сік з винограду. Сік який? Виноградний. Хліб з пшениці. Хліб який? Пшеничний. Лінійка з дерева. Лінійка яка? Дерев'яна. Вікно з пластику. Вікно яке? Пластикове. Будинок з цегли. Будинок який? Цегляний. Прикметники вказують на емоції, характер, стан. Відповідають на питання який? Щасливий, сумний, уважний, задоволений, сонний, замріяний, сердитий, здивований. Відгадай предмет за словами-ознаками. Холодний, білий, пухнастий – це так, це сніг. Жовте, червоне, золоте, осіннє листя. Липовий, бджолиний, квітковий мед. Новорічна, зелена, пахуча, колюча. Так, це ялинка. Маленька, сіренька, полохлива мишка.
Нова, цікава, бібліотечна, так, книжка. Біле, смачне, корисне, коров'яче молоко. Русяве, довге, густе, кучеряве волосся. Хитра, руда, пухнаста, злодійкувата лисиця. Кругла, яскрава, повітряна, легка кулька. Біла, пухнаста, легенька пір'їнка. Підбери до кожного іменника по 5 прикметників, що відповідають на питання який, яка, яке, які. Підказки допоможуть тобі визначити ознаки предметів, який він за кольором, формою, розміром, які може видавати звуки, який на дотик, теплий чи холодний, м'який чи твердий, який має смак, кислий, солодкий, солоний, гіркий, чи має аромат, який за характером або за настроєм. Спочатку потрібно зупинити перегляд, розглянути предмет, підібрати 5 прикметників, а потім продовжити перегляд. Отож, апельсин який? Помаранчевий, великий, круглий, блискучий, гладенький, смачний, кислий або солодкий, ароматний. Заєць який? Сірий, довговухий, куцохвостий, пухнастий, швидкий, боязкий. Перець який? Червоний, довгастий, гладенький, блискучий, гіркий або пекучий. Вишні які? Маленькі, круглі, блискучі, гладенькі, кислі або солодкі, ароматні. Лебідь який? Великий, білий, гарний, пухнастий, червонодзьобий, довгошиїй, поважний.
Білочка, яка маленька, руденька, пухнаста, спритна, весела. Сонце, яке велике, жовте, кругле, променисте, яскраве, тепле. Троянда, яка велика, гарна, рожева, ароматна. Кавун, який великий, круглий, червоний, зелений, гладенький, блискучий, смачний, солодкий. Кошеня, яке маленьке, біле, синьооке, пухнасте, веселе, миле. Прикметники можуть бути якісні, вони відповідають на питання який, яка, яке, які. Відносні теж відповідають на питання який, яка, яке, які. Та присвійні, що відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Якісні прикметники позначають ознаку, що може бути виражена більшою чи меншою мірою. Цей міст широкий, а цей ширший. Цей смайлик веселий, а цей веселіший. Вовк злий, тигр зліший. Суниці червоні, вишні червоніші. Троянди білі, підсніжники біліші. Відносні прикметники позначають ознаку предмета за відношенням до інших предметів або явищ. Це може бути матеріал, місце, час. Яблучний сік, зроблений з яблук. Глиняний свищик, зроблений з глини. Морський берег знаходиться біля моря. Снігова баба зроблена з снігу. Дощова погода, коли йде дощ. Житній хліб зроблений з жита. Зимовий ранок, ранок взимку.
Присвійні прикметники позначають ознаки належності чогось особі чи тварині, відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Вуха чиї? Заячі вуха. Донька чия? Мамина донька. Будка чия? Собача будка. Сорочка чия? Миколчина сорочка. Гніздо чиє? Вороняче гніздо. Кішка чия? Софійчина кішка. Перетвори іменник у прикметник, ставлячи питання «який?». Зелень який? Зелений. Глибина який? Глибокий. Добро який? Добрий. Світло який? Світлий. Холод який? Холодний. Сміх який? Смішний. Сік який? Соковитий. Темнота який? Темний. Врода який? Вродливий. Чи може бути якась із цих ознак виражена більшою чи меншою мірою? Наприклад, чи можемо ми сказати зеленіший, глибший, добріший, світліший, холодніший, смішніший, соковитіший, темніший, вродливіший? Звичайно, можемо, і тому ми говоримо, що це прикметники якісні. Перетвори іменник у прикметник, ставлячи питання «який?». Сніг який? Сніговий. Фрукти який? Фруктовий. Україна який? Український. Гори який? Гірський. Весна який? Весняний. Зоря який? Зоряний. Ніч який? Нічний. Солома який? Солом'яний.
Село, який, сільський. Чи можуть ці ознаки бути виражені в більшій чи меншій мірі? Сніговіший, фруктовіший, українськіший. Ми так сказати не можемо, тому що ці ознаки вказують на те, з чого зроблений, де знаходиться предмет. Тому ми говоримо, що ці прикметники відносні. Перетвори іменник у прикметник, ставлячи питання чий? Марія чий? Маріїн. Брат чий? Братів. Вовк чий? Вовчий. Сестра чий? Сестрин. Соловей чий? Солов'їний. Андрій чий? Андріїв. Орел чий? Орлиний. Оленка чий? Оленчин. Миша чий? Мишачий. Ці прикметники вказують на приналежність комусь. Тому ми говоримо, що ці прикметники присвійні.